Вітаю! Мене звати Світлана. Я хочу розпочати вирощувати квіти і спробувати як маленький бізнес, щоб трошечки те, що лишнє, продавати на базарі у себе. Може, щось комусь сподобається продавати по почті, якщо хтось буде замовляти. Перша квіточка — це я замовила вербену. Вербена ампільна, різна вона, десь 16 або 15 кольорів. Буду сьогодні її обрізати, бо вона така величенька, гарні такі кущики. Ось зараз я витягну. Така гарні, гарні кущики. Угу, не попаду тепер. Ну, нічого, потім. І буду я її обрізати і ставити на черенкування. Такі самі касетки в мене є. Я купляю ґрунт Класман і буду пробувати. Зараз я наріжу черенків, а потім піду ставити на вкорінення. Так, нарізала я трохи череночків, нарізала Ванесу Ред і Ванесу Маджента. І зараз піду в дім. У мене там є стелаж з лампочкою, і там я буду вкорінювати. Зйомка, може, не дуже гарна. Це в тепличці. Тут світла в мене немає. Це телефоном свічу. Ну, якось так от. Ну, я ж перший раз. Прийшла я в дім. У мене отака касетка. Отака. Я перемішала з перлітом Класман. Потім отакий от Грандіс. Самий звичайний такий, він недорогий вкорінювач. Я його так насипаю. І, ага, спочатку треба зробити дірочки. Отак в кожній я роблю дірочки. Дивлюся в телефон і не дуже так швидко це виходить. Ну, я зараз все зроблю.
Потім череночок вмочаю і просто ставлю його туди і прижимаю. Де будуть такі хвостики великі, я їх буду обрізати, а де не дуже великі, так ставить. Я думаю, що десь днів через 10 вона повинна вкорінитися. Потім покажу свій результат. Буду щось, може, ще вкорінювати і покажу. Всім до побачення, до нових зустрічей!